Ух ти шо! Ой-ой-ой, друзі. Гарний. Гарний судак. Оці рибки, вони з'явились тільки минулого року і дуже круто себе зарекомендували. Я ж казав, ця рибка максимально універсальна. Ловить все.
Це називається містер Судакін. Хорошенький.
Он де наша приманка. В шахті. Опа! Є контакт! Ось такий гарненний світанок сьогодні на річці Дніпро. І так, друзі, сьогодні ми будемо бігати за судачком. І оскільки рівень води в цьому році є досить низьким в порівнянні з останніми роками, судака будемо шукати на глибоких руслових ямах. Отож, завдання номер 1 – знайти точку, де стоїть судак. Завдання номер 2 – просто правильно подати йому приманку. Сьогодні ми рибалимо великою компашкою, тож я думаю, що першого клювання довго чекати не доведеться. А ну, Саньочок, що там?
Ну, такі от, короче, да, стекляшечки.
Судачок? Судачок.
Так.
Судачок Олександрович.
Притом, да, абсолютно на різних дистанціях. Ну, подивимося.
Віпарь.
І парь работает.
Наша сьогоднішня риболовля буде побудована довкола двох типів місць. По-перше, це ближня бровка, яка в цих місцях знаходиться в 20-30 метрах від берега. Вся ця бровка усіяна ось таким здоровенним камінням, і під цю бровку дуже часто підходить судачок. І другий тип місць – це максимальний викид, це глибокі ями. І саме для цього я сьогодні взяв далекобійний комплект. Це 962-й Оріончик до 21 грама, Daiwa Sarte 4000 DC-шний і 0,6 по Японії Duel Hardcore Super Cold. Розпочинаю я з земанівської рибки в розмірі 2,5 дюйми. Минулого разу вона дуже круто зайшла.
Я дивись, я кажу, з 400 переходжу на 600, уже третя риба.
О! <laughs> Нормально.
Я вже підібрався так, що це.
Отакі от. Ах ти. Перша покльовочка. Десь на підході до бровки. Недалеко. Ну і судак такий, я думаю, теж невеличкий. Невелика течія на Дніпрі зранку присутня, але ГЕС поки воду не дають, тож ми в очікуванні. Оскільки нас сьогодні рибалить цілий натовп, своїх хлопців поставив на правильні точки. Хтось з них вже встиг впіймати 3 судачка, хтось 5, але поки не залікові. А в мене поки тільки одна холоста покльовка. Але нічого, свою рибу я ще зловлю. От, наприклад, десь тут.
Ух ти шо! Ой-ой-ой, друзі. Гарний. Гарний судак. Дивіться, ай-яй-яй-яй-яй. Вже недалеко від ніг. Оце втащив. Ай, засів. Засів. Виходь, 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 виходь. Гарний. Ай, гарний. Обалденний судак, слухайте. Чи це щука? Не зрозумів? А, це щука. Ну, ясно. Ну, теж непогано. Теж непогано. Я, звісно, хотів судака. Чому заковтнула? Шахтінь. О, дивіться. Ну така. Добре за кіло. Ні-ні-ні, подругу. Не так швидко. Так. Ще й 0,33 повідець не зрізала. Дивіться, прямо на зубах лежить. Покоцаний весь. Але не зрізала. Он де наша приманка. А ну віддай мою рибку. Я на неї ще хочу багато судаків піймати. Опа. Да, от чим мені подобається Земен, що навіть щука його не покалічить. За кіло. Да, і такий супротив давала. Блін, я думав, там судак на півторашку сидить. Але таке мене також влаштовує. Перша покльовка не змусила себе довго чекати, і ось така гарна щучка потрапила до нас на фотосет. Клюнула майже в самих ногах. Я, якщо чесно, думав, гарний судак. Давай біжи, зелена. Дякую тобі за покльовку. Це покльовіна була прям. Йолки-палки яка. Побігла. Рибка моя спрацювала, а от повідець в одному місці просто в труху. Це на перев'язку однозначно. А клюнула щучка зовсім недалеко від ніг. В самому камінні стояла. Під берегом тут дуже багато білої риби пасеться на звалі. Всякі підлящички, густірки, плітки. І от саме цю рибку, я думаю, вона стояла і пасла. Щука це, звісно, дуже добре, це приємний бонус. Але ж де мої судаки? Я ж приїхав за судаками. Ух-ух-ух-ух-ух-ух. А оце вже був судак. Бачили клюваку. Дуже гарна покльовка. Знову під бровкою. Отже, не одна щука там стоїть. Це вже точно був судак.
Якусь тарусне зачепив. Трохи тягнеться, але не піддається. На перев'язку. Зараз ось такий колір спробуємо. Dirty Oil. Оці рибки, особливо в розмірі 2,5 дюйми, вони з'явились тільки минулого року і дуже круто себе зарекомендували. Причому абсолютно по всій рибі. І окунь гарний, і щука, і судаки, і навіть соми. Дуже непогано на них реагують. Це одна з моїх улюблених форм, дуже універсальна і ловить все підряд. Дві клювачки підряд я зробив і все. Але він тут стоїть, я в цьому впевнений. Обійшов трубу з іншої сторони. Зараз спробуємо тут. Є. Судачок. Підсів. Підсів невеликий. Під бровкою стоїть. Під самою бровкою. А ні, не судачок. Окунь. Дивіться який. Я ж казав, ця рибка максимально універсальна. Ловить все. Ох, як заковтнув. О, ось такий приємний окунчик. Давай. Так, щуки окуня це, звісно, дуже круто. Де судаки мої? Я ж за судаками приїхав. А клює поки все, окрім нього. Ах, ці зачепи. Ну, в такому камінні ловити без зачепів нікуди. Якихось мінімум разів 10 за риболовлю точно обірвешся. А в Дніпрі нарешті почали давати воду. Течія збільшилась, відповідно збільшилось і підвисання приманки. Але судачок поки не хоче. Декілька закидів зараз ще зробимо і думаю, що переїдемо на одну локацію. Там він точно має бути. Змінили ми локацію, переїхали трохи і дуже сподіваюся, що зараз будуть злі голодні судаки.
Я поставив ось таку приманочку. Це новинка від Keitech, не так давно вийшла. Swing Bait, здається, називається 2,8 дюйма. І зараз будемо гасити на дальняки. На дальняках тут гарні ями. Сашко, як це називається?
Є такий красавчик, це називається містер Судакін. Хорошенький.
Кілошник. Кілошничок. От за ним ми сюди приїхали. Це гарний. На віпаря, да?
Ага.
Красавчик.
Вот такий от товарищ. Так. Іди, друже. Погуляй. Пішов берег, да?
Побіг. Отак от, не дарма переїхали. В хлопців ще дві покльовочки тільки що було. А зараз все буде. Судачок тут присутній, але до нього треба докидати. Стоїть далеко. Блін. Опа! Є контакт! Таки втащив. Спочатку був якийсь незрозумілий тичок. І одразу після цього гарна покльовка. Після підсічки, до речі. Після різкого руху. А на плавні проводки не хотів. Ну, він не те, що прям великий, але мій перший на сьогодні. Щуку ми вже побачили, окуня також. А зараз треба дістати судачка. Таке рибне асорті.
Ага. Тобі сома ще лишилося.
Ну, я не відмовлю, звісно. А краще жереха. Я за жерехом засумував вже, якщо чесно. Такий не найменший, але і не трофейного розміру. Ух ти. А ну сюди, злодій.
Слухай, це нормального розміру?
Да, такий більш-менш. А як же ж він клюнув? А як же ж він клюнув? Опа. Опачки. Є таке діло. Дивіться. Дивіться, який красунчик. Ну такий десь на грані заліку.
А як обережненько взяв.
Угу.
Навіть не пробився до кінця.
З такою подачею я тобі кажу. <laughs> Прям жестяк.
Угу.
Віпаря поставив на великій вазі, щоб максимально далеко кидати.
Бачиш, був якийсь контакт незрозумілий. Я зробив підсічку, і після цієї підсічки, після різкого руху, одразу гарна покльовка.
Ну от дивись, ось твій був перший контакт.
Угу, да.
Жерло хвост.
100%.
А другий він його просто добрав.
Отже ж гадьониш. Ну такий приємний. Нарешті судачком розловився і я. На викиді тут дуже гарні ями, суттєві, метрів 12, 14, 15. І от саме на ямах стоять ось такі красені. Це самочка з ікрою, дуже скоро буде нереститись. Тому відпускаємо. Давай. Міхур не виліз. Зараз піде під рідну бровку. Біжи.
Ти знаєш, що це значить?
Да. О, блін.
Ну,
Була. Була з самого викиду.
А, ну.
З самого викиду покльовочка. Перша сходинка, блін. Як же ж далеко він стоїть. Ось і Жека втащив.
Що треба міняти?
<laughs> Всі по черзі ловлять.
Угу.
І теж судак. Ну, іншої риби тут не може бути. Це він. Ну, бачиш, воду в Дніпрі штовхають і підходить періодично. Періодично підходить, да.
Періодично.
Але масовості нема. Там одна покльовочка, там одна. Що, такий самий десь, да?
Ну, десь як в тебе, плюс-мінус. Не.
Да. Дивись, гарні судачки клюють.
Ава.
Біля залікові.
Да, і пузир не вийшов. Не.
Да, супер.
Чітко. Чітко в рота.
Угу.
Бач? Красота. Це його всік.
Щоб мало не показалось.
Ага. Ну, слухай, попередні три сходи, знаєш, додають трошки азарту, адреналіну і всікання.
Оця локація відноситься до другого типу місць, про які я вам сьогодні розповідав. Судак тут стоїть просто на якихось захмарних дистанціях, дуже далеко. І саме тому кожна ланка моєї снасті має бути відповідною. Довга вудка 2,90, тонкий 0,6 шнур, гарні ваги і максимально худі і прогонисті приманки. От все це вкупі дає змогу до нього докинути, і то не завжди.
Опа, я ханий ти бабай! Оце подача! Оце подача нарешті. Я вже прям зачекався. Як же ж давно не було покльовок. Повернулися до затопленого корабля. А він тут і стоїть. А він тут і стоїть. Блін, зла клювака. Не сказати, що риба прям велика, але покльовка прям доросла була. Що, блін, в дно давить як. Може, ще й непоганий, слухайте. Ух ти, блін, зайшов. Вилазь, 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 вилазь. О! Так. А ну де ти тут? Слухайте, має бути більш-менш. Ось він. Дивіться. Опача. Отакий красунчик. Не заліковий, я думаю, пару сантиметрів йому не вистачає, але приємний, приємний, майже залік. Як же ж він втащив. На віпо. На віпо, під кораблем стояв. Так. А ну. А ну. Опа. Опа. На віпаріка. Ось такий красунчик. Біжи, друже, дякую за покльовку. Пішов. А що цікаво, обідня пора, судак зараз має бути пасивним. Але цей судак настільки потужно клюнув. Я прям не очікував. Дуже потужна клювака була. Декілька закидів після цього зробив, більше не хочу. На якогось одного активного попав, він з підходу відреагував. Ну, сьогодні майже всюди така історія була. Риба клює з підходу. Перших 2-3 закиди клюнув, є, не клюнув, іди шукай далі. Ось така коротенька риболовля до обіду в нас сьогодні вийшла. До вечора вирішили не чекати, будемо збиратись додому. Що хотілося би сказати, на Дніпрі сьогодні майже не давали воду, від того і дуже пасивна риба. Халяви сьогодні не було. Із залікового Саня сьогодні непоганого судачка припаркував на кіло, в мене щука приємна була. Та й в принципі покльовок бачили багато, руки рибою пахнуть. Отож, друзі, на цьому буду з вами прощатися. За вас, як завжди, вподобайка, залиште будь-який коментар під цим відео, підпишіться на канал обов'язково. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.